Вправа вісімсот сорок. Запишіть частку у вигляді дробу і виділіть з отриманого дробу цілу і дробову частини. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що в нас в першому завданні. Бачимо сім, частка сім, що ділиться на два. Ну що ж, ця частка, цю частку ми можемо записати у вигляді дробу. Пишемо, і це дорівнює сім других. Добре. І нам давайте ми запишемо тоді сім як шість, бо це шість ділиться на два плюс один. Пишемо других. Тепер записуємо це як суму дробів, як шість других плюс одна друга. І це дорівнює. шість других, це частка шість, що ділиться на два, це три. То буде три плюс одна друга, і це дорівнює. Записуємо тепер як мішаний дріб, це три цілих одна друга. Ну що ж, нам треба виокремити цілу і дробову частину, то трійка це буде ціла, а одна друга це дробова частина. То ми записуємо тоді так, що це три і одна друга. Ціла і дробова частина є. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Бачимо дев'ять, що ділиться на чотири. В даному випадку ми можемо записати цей дріб у вигляді, цю частку у вигляді дев'ять четвертих. Тоді дев'ять ми можемо записати вісім, найбільше число тоді, що ділиться на чотири, вісім плюс один четвертих. І записати це як вісім четвертих плюс одна четверта. І це дорівнює. Ну що ж, вісім четвертих – це частка вісім, що ділиться на чотири, це два. То це буде у нас дві цілих плюс одна четверта. У вигляді мішаного числа це можна записати як дві цілих одна четверта. І записуємо тоді, що ціла частинка у нас два, а дробова у нас одна четверта. Є. Ну що ж, переходимо до третього. Бачимо двадцять п'ять, що ділиться на вісім. Ми можемо записати тоді цю частку двадцять п'ять, що ділиться на вісім, як двадцять п'ять восьмих. І це дорівнює. Тоді двадцять п'ять можна виокремити двадцять чотири, що ділиться на вісім. Тоді буде двадцять чотири плюс один восьмих. Або це можна записати у вигляді суми дробів двадцять чотири восьмих плюс одна восьма.
І це дорівнює. двадцять чотири восьмих – це частка двадцять чотири, що ділиться на вісім, це буде три. Додати одна восьма. Як мішаний дріб пишемо три цілих одна восьма. То записуємо, що ціла частинка у нас буде три, а дробова одна восьма. Все виокремили. Переходимо до четвертого завдання триста двадцять сім, що ділиться на десять. Давайте запишемо це у вигляді дробу. Пишемо це дорівнює триста двадцять сім десятих частинок. І це дорівнює. триста двадцять сім можна записати як триста двадцять, це найбільше число, що ділиться на десять, плюс сім десятих. І тоді записуємо, що це буде триста двадцять десятих плюс сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, триста двадцять десятих – це частка триста двадцять, що ділиться на десять, це буде тридцять два. Це буде дорівнювати тридцять два плюс сім десятих, або це дорівнює тридцять дві цілих сім десятих. То записуємо це, що ціла частина у нас буде тридцять два, а дробова сім десятих. Є. Ну і йдемо до останнього, п'ятого завдання. вісімсот дванадцять, що ділиться на вісімдесят один. Записуємо це у вигляді частки вісімсот дванадцять, що ділиться на вісімдесят один або вісімсот дванадцять вісімдесят перших. І записуємо, що це дорівнює. Ну що ж, давайте виокремимо вісімсот десять, це ділиться на вісімдесят один, тоді буде ще плюс два. Записуємо вісімдесят перших. Записуємо як суму дробів вісімсот десять вісімдесят перших плюс два вісімдесят перших. І це дорівнює. вісімсот десять вісімдесят перших – це частка вісімсот десять, що ділиться на вісімдесят один, це буде десять плюс два вісімдесят перші. І це дорівнює десять цілих дві вісімдесят перші. Ну і записуємо, що це можна записати у вигляді десять це буде ціле число і два вісімдесят перші. Ну що ж, ось таке завдання, де ми використовували мішані числа. На цьому вправу завершено.